Привіт усім! Так, просили мене розказати, як правильно працювати ситуацію. Допустимо, і це і для учнів може бути, і не для учнів. У нас є ситуація, яку треба розрішити, яка ще буде, яка ще тільки буде. Якщо у вас є символи, якщо ви вже учень, допустимо, ми зараз давайте настроїмось. Ми уявляємо ситуацію, яка в нас є. Вона там. Вона в такому шарику. Ви бачите, яка вона там. У когось може бути це суд, я не знаю, у когось може бути до лікаря сходити. І ви, чи ви переживаєте, чи вам треба в цьому допомогти? Чи вам треба в цьому допомогти? Значить, дивіться, ви уявляєте від себе, чомусь мені йде від тазу трубу білу, яка йде вперед, в ту ситуацію, яку вам треба розрішити в даний момент. Чи не в даний момент. Якщо у вас є символи, ви вже на другій ступені, значить, ви уявляєте, що ви цю трубу прочищаєте цим символом. Просто саме, ну, наш символ на майбутнє, це ми туди пускаємо перше. Потім, що ми робимо далі? Ми туди ще два символи запускаємо, це якщо для учнів. І воно уявляємо, як ця ситуація розрішується позитивно для нас, во благо для нас, для нашої там сім'ї, для кого ви хочете. Тобто ви направляєте. Ще можна навіть для учнів, не для учнів, також від тазу уявити білу трубу прозору, пускаєте туди енергію, ще можна доповнити навіть із груді, тобто вона посилена, це буде, значить, із груді також. Дві енергії, дві чакри відкриються. Направляєте в ту ситуацію, кладете туди ще меч Архангела Михаїла, направлений на ситуацію. Чому я про нього так люблю казати? Він мій вчитель, він саме фізично проявлений на нашій землі, значить, він дуже багато допомагає. Ви направляєте туди меч, він стоїть за вами, крилами закриває, тобто ззаду, спереду наперед ви кладете меч, який дивиться в ту ситуацію, білим лучем воно направлено в ту сторону, і ви її просто цю ситуацію розрішуєте цим мечем, цим лучем, який іде із цього меча. Значить, ви туди направили, можна через вдох-видох енергію ще пустити 3 рази, робили вдох-видох, і з меча йде світло туди, направили, пішла енергія. Бачите, як ця ситуація розрішується повністю, чи зцілюється. Це може бути до бізнесу, до родичів, до кого хочете відноситись, і воно буде в сторону, ну, в ту сторону вирішуватись. І ця ситуація, бачите, як вона до вас підходить, і вона стає, ну, прозорою, чистою і вирішеною. Таким чином ви зможете, ну, набагато питань <laughs> вирішити для себе.